Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає канал Шляхами Таро та я ваш таємничий таролог. Розклад на вісімнадцяте травня, неділя. Так, ну що ж, події навколо нас, в яких ми приймаємо участь за нашим бажанням чи проти нього, це в нас карта сили. Карта сили вимагає від нас, по-перше, сили всередині себе. Тобто відкидаємо страхи і приймаємо себе, дійсність такою, яка вона є. Стаємо відвертими та чесними з собою та людьми навколо. Інакше цей день буде вам дуже важко даватися. Так. У побуті нас зустрічає четвірка кубків. Це про якийсь застой, коли, ну, ніби ви все маєте, ніби всі бажання здійснилися, але чогось не вистачає, або ви варто від чогось відмовитись, щоб щось зрозуміти. Це коли все є, але не дає, немає руху, недостатньо якихось сил всередині, емоцій недостатньо. Це про відпочинок, вимушений відпочинок, бо ви не знаєте, коли рухатися далі. Враховуючи, що це неділя, це, можливо, буде просто <laughs> вихідний. А також ця карта означає, що цей день може бути дуже сповнений дощами, <laughs> вологий день. Так, сюрпризом від долі для нас стає король мечів. Це незалежний чолов'яга такий, трошки нетерплячий, егоїстичний. Це не вперта людина, це гостра на язик людина. Вона вимагає відповіді зараз і тут. Тобто, може, ви зустрінете таку людину, може, саме вас та нетерплячість вкусить за якийсь там бочок, не знаю. Далі, наша роль. сімнадцятий аркан, зірка. Карта про напругу, яка відступає, спадає, карта про те, що стає легше. Дуже важливо довіритися своєму натхненню, рухатися уперед, за своїми зірками, внутрішніми зірками. Так, ну у підсумку, в підсумку у нас мрійливість, спогади приємні про якесь, може хтось щось буде планувати, але це не про ті плани, що здійсняться, а про саме мрії. Мрії купити, зробити, чогось досягти, там, може навіть хтось буде шуткувати, що я стану тим, я стану цим, доб'юся цього, того. Отже, це про мрії, які просто тішать нас, але не приносять нічого, окрім розмов та приємних думок. А я вам бажаю найкращого дня, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.